Надія є. Це мати та сестра військовослужбовця, котрий вже понад місяць не виходить на зв'язок із рідними. Останнє місце перебування, як стверджують рідні, було на Бахмутському напрямку. Зараз ті позиції знаходяться під контролем ворога.
Вже півтора місяця немає ніякої звістки, не виходить на зв'язок. Росіяни забрали телефон, тероризували цілу добу. Частина не дає ніяких відомостей, дали сповіщення, що пропав. Ми надіємося, що в полоні, тіла нема. Шукаємо, моніторимо, надіємося.
Свято-Успенський храм, що в мікрорайоні Ружична. Сьогодні тут відбулась перша молитва за полонених та військовослужбовців, які зникли безвісти.
Ми сьогодні зібралися для спільної молитви за особливу категорію людей, за тих, хто безвісти зниклий. Це військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонної служби. Ми, власне, молимося за тих людей, хто сьогодні визнаний таким, який є зниклий безвісти. Це особлива категорія, яку я називаю між небом і землею, тому що досконало ми не знаємо про долю цих військовослужбовців, наших захисників. І, власне, ми сьогодні зібралися для молитви і спілкування з родинами цих зниклих безвісти осіб.
Основною метою проведення таких богослужінь є те, аби показати родичам, що вони не одні, а з ними весь український народ.
Сьогодні збирали перший раз тих людей, чи родичів, чи близьких, які, на превеликий жаль, часто відчувають те, що вони залишені. Вони сьогодні будуть обговорювати і з військовими, і один з собою, побачити один одного, попросити у Бога підтримки, перш за все, в молитві, і засвідчити свою повагу до тих людей, які в неволі. І такі заходи будуть проходити в цьому храмі кожного четверга нового місяця, щоб людей об'єднувати, щоб гуртувати, щоб показувати, що вони не залишені, і горе їхнє не є особисте, а всіх.
Це богослужіння перше, але не останнє. Саме за цю категорію військовослужбовців богослужіння буде проводитися кожного місяця. Тут, кажуть, заплановані і інші заходи, які будуть спрямовані на психологічну підтримку родин.
В подальшому ми збираємося на базі цього Свято-Успенського храму мікрорайону Ружична, молитися тут, збиратися першого четверга місяця на вісімнадцяту нуль нуль протягом усього року, тому що лише молитвою церква може допомогти і посприяти у вирішенні, власне, цих людських доль. Планів є дуже багато, форматів спілкування ми будемо обирати декілька. Це і надання психологічної допомоги для родин зниклих безвісти, це також і робота з дітьми військовослужбовців. В подальшому це також і спільні проекти щодо вирушення до святинь, власне, паломницьких, чи, можливо, до Манявського монастиря, чи до інших святинь, куди будуть виявляти родини зниклих безвісти.